Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми напишемо контрольний письмовий докладний переказ тексту розповідного характеру з елементами роздуму. Ми вже знаємо з вами, що таке текст роздум, неодноразово і перекази писали, і навіть твори складали. А сьогодні у нас такий своєрідний контроль знань, урок розвитку мовлення. Тож, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату і тему уроку. Сьогодні ми покажемо, як ми вміємо використовувати вивчені пунктограми на практиці. А вивчили вже ми ну, дуже багато, вже і однорідні члени речення, і звертання, і вставні слова. Ми вивчили з вами і складне речення, і навіть речення з прямою мовою. То все це, сподіваюся, ми використаємо при написанні цього переказу. А для початку пригадаємо, що таке текст, якими є ознаки тексту, які ви знаєте стилі мовлення, а які ви знаєте типи мовлення, про що йдеться у роздумі, яке питання можна поставити до роздуму, якими є види роздуму і з яких частин складається роздум. Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на ці питання. Ну що, вдалося? А тепер перевірте, чи так ви дали відповіді на ці питання. Натисніть, будь ласка, на паузу і перевірте, будь ласка, ваші відповіді з цими. Скільки правильних відповідей ви набрали? Якщо всі, то я вас вітаю. Ви дуже добре засвоїли і вмієте розрізняти типи, стилі мовлення, знаєте, що таке текст, тему, а також, що ж таке роздум і з чого він складається. Справді, у нашому житті ми часто зустрічаємося з текстами, роздумами, адже завжди нас цікавить слово «чому». Чому так відбувається, там, чому це відбулося, чому там він чи вона так себе поводить. Справді, ми часто замислюємося над подібними питаннями. Чи ні? А ви замислюєтеся, чи цікавить вас питання, чому так, а не інакше? Якщо так, то ви, значить, допитливі. А про що сьогодні мова піде? Ну, звичайно, про докладний переказ. Що ж таке докладний переказ? Пригадаємо, уже слово «докладний» говорить про те, що це якомога точніше переказування змісту тексту. У переказі потрібно зберегти послідовність подій, про які розповідає автор, і особливості його мовного стилю. Тобто переказати текст детально, своїми словами, зберігаючи стиль автора.
Ну і невеличка пам'ятка, як працювати над переказом. Ну, для початку потрібно прочитати, а в нашому випадку прослухати уважно текст, визначити його тему й основну думку, поділити текст на частини і дати їм заголовки, тобто скласти план. Звичайно, ми повинні з'ясувати значення та правопис незрозумілих слів, звернути увагу на розділові знаки. Потім перекажіть текст, усно дотримуючись плану. Користуйтесь чернеткою. Пам'ятайте про вимоги до мовлення, робити абзаци, уникати невиправданих повторів, писати грамотно і охайно. Ну і, звичайно, писати українською мовою, не використовуючи суржику і росіянізмів. Ну, якщо ви засвоїли вже ці такі основні вимоги до переказу, то почнемо. Текст у нас сьогодні, ну, дуже цікавий. «Хліб і золото». А про що цей текст? Отож, слухайте уважно. Коли ще в Галичі жив король Данило, він мав такого майстра, що робив йому гроші. Той майстер у золоті купався, але волі не мав. Король Данило сам відкривав ту касу, де працював той майстер, замикав його і випускав власноручно, коли треба було майстрові кудись вийти. Він лише один знав про все багатство короля, той майстер. І так розжився, запанів, що не зрозумів, як то голодним бути. Та й одного разу каже королеві: «Золото цар». А Данило поправляє його: «Ні, чоловіче, хліб усьому голова». «Ні, золото і срібло», доводить майстер. Так вони сперечалися, що король обернувся та й пішов геть з майстерні. А другого дня бачить король Данило золотий напис на стіні: «Хліб болото, а всьому голова срібло і злото». Данило нічого не сказав, але другого дня зранку привів майстра, замкнув його, а тут вістові прилітають, ворог іде. Данило зібрав дружину, вирушають у похід, поїхав, а про майстра забув, що замкнений. А король видав такий наказ, що ніхто не сміє до каси підходити, інакше смерть. Минуло кілька місяців, Данило з військом повернувся додому. Чекає від майстра золотаря дарунків за перемогу, а й того нема. І тут згадав. Зіскакує з коня, біжить до каси, відмикає, а на купі золота лише кістяк з майстра, а на стіні золотом написано: «Срібло злотом, то болотом, а хліб цар». Отак життя навчило.
Ну що, сподобався вам текст? Попрацюємо над змістом. Як ви зрозуміли, які два головні персонажі в цій історії? Де й коли відбувається дія? Який конфлікт виникає між королем Данилом та його майстром? І цікаво, чому? Бо майстер забув, як то голодним бути. Як король Данило зреагував на перший напис на стіні, зроблений золотарем? Ну, хліб, хліб то болото, а всьому голова срібло і злото. Це ж треба було так написати. Що сталося з майстром, коли король Данило пішов у похід? І чого ж навчило майстра життя? Чому, на вашу думку, майстер не має імені? І поміркуйте, в принципі, цей твір названо «Українська народна легенда». А ви вважаєте, це казка, легенда чи переказ? Прочитайте вислів короля Данила «Хліб усьому голова» з різною інтонацією і спробуйте пояснити його значення. Чи може він бути головною думкою твору? І як ви вважаєте, чи є серед нас сьогодні такі люди, ну, як оцей майстер, які вважають золото ціннішим за хліб? І чи можна поданий текст назвати роздумом? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на ці питання. Ну що, розібралися? Справді, цей текст можна назвати роздумом, адже ми зрозуміли в кінці, так, чому ж так трапилося з майстром і чому його навчило життя. І не можна бути ось таким зухвалим, гордим, треба цінувати те, що ти маєш, так? А то він уже наскільки забагатів, і, мабуть, себе вже той майстер думав, що він важливіший за короля Данила і за все на світі. Ну, мені цікаві будуть ваші думки. Сподіваюся, ви надішлете мені відповіді на ці питання на оцінювання, а я почитаю, як же ви дали відповіді. Проведемо лексичну роботу. У тексті вживаються такі слова «розжитися», тобто обзаводитися господарством, наживати достатки, багатіти, і «запаніти» – слово це розмовного походження. І воно має два значення. А ви, діти, поміркуйте, в якому значенні вживається слово «запаніти» у тексті. Чи стати паном розбагатіти, почати жити по-панськи, перейнявши панські звички та манери, чи стати гордим, загордитися, зазнатися. Ну і, звичайно, доберіть синоніми до слів вістові, дружина, кістяк. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам дібрати синоніми? Так, вістові – це посланці, а дружина тут в тексті – це військо, а не жінка короля. Кістяк, звичайно, це скелет.
Ну і ми повинні уникати невиправданих повторів. У тексті короля Данила можна назвати правитель, або просто в якомусь реченні назвати його король. Тільки зверніть увагу, що король ми пишемо з маленької літери, а його ім'я Данило з великої. Його можна назвати просто Данило, там зі своїм військом, Данило замкнув майстра і так далі. Ну, майстер, щоб не писати в кожному реченні майстер, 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 звичайно, можна назвати його він, а можна назвати золотар. І тут я хочу вас застерегти. Зверніть увагу, що у нас два персонажі, і король Данило, і майстер – це чоловічого роду. Тобто і тому, і тому підходить займенник він. І будьте уважні, коли будуватимете речення, то поміркуйте, коли ви будете вживати займенник він, чи буде зрозуміло, кого саме стосується цей займенник він, короля Данила чи майстра. Тому будьте уважні, на це звертайте увагу. Ну і проведемо невеличкий орфографічний практикум. Запишіть слова і поясніть орфограми. Натисніть, будь ласка, на паузи і виконайте це завдання. Ну що, записали? Пояснили? Так, Галич – це назва території України, ми пишемо її з великої літери. Король Данило, як я вже вам говорила, король пишемо з маленької, Данило з великої і король з м'яким знаком. <clears throat> Замикав ненаголошений і у слові. Власноручно <clears throat> ми пишемо разом це слово. Зранку теж ми пишемо е, разом і префікс з. Прилітають префікс при і м'який знак у слові. Вирушають префікс в і м'який знак у слові. Не сміє, не з дієсловами пишемо окремо. Ну і каса – це слово ми пишемо з однією літерою С. А ви так підкреслили вивчені орфограми? Якщо так, то я вас вітаю. А тепер, діти, пригадаємо, ми щойно вивчили речення з прямою мовою. Чи пам'ятаєте ви ці схеми, як правильно поставити розділові знаки, так? Тобто П – це пряма мова, А – це слова автора. Речення з прямою мовою забудовою дорівнює складному реченню, тобто в ньому буде дві, як мінімум, граматичні основи. Тільки одна частина – це буде висловлювання якоїсь особи, передане дослівно без змін, тобто пряма мова. А слова, які називають, кому належить пряма мова, це будуть слова автора, позначені літерою А. Розгляньте, будь ласка, ці схеми і пригадайте розділові знаки при прямій мові.
А тепер попрацюємо практично. Пунктуаційний практикум. Прочитайте і запишіть речення, речення взяті із цього тексту, і поставте, де потрібно, розділові знаки. Запишіть їх обов'язково і поставте розділові знаки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Так, перше речення – це буде речення з прямою мовою. Та й одного разу каже королеві, це будуть слова автора. Ми повинні поставити двокрапочку, відкрити лапки, золотоцар – це буде, власне, те, що каже майстер королю. Закриваємо лапки і зверніть увагу, що крапку ми ставимо вже після прямої мови. А Данило поправляє його. Ось у нас слова автора закінчилися. Ми відкриваємо лапки, тобто ставимо двокрапку, відкриваємо лапки. Не забудьте виділити з обох сторін звертанням чоловіче. Хліб усьому голова. Закриваємо лапки і крапочка вже після лапок. У третьому реченні в нас е, речення починається зі слів автора. Ми відкриваємо лапки, знаходимо, де ж залиш... завершуються у нас, закінчуються слова автора. Вони розповідні. Отже, ми закриваємо лапки, ставимо кому тире, бо далі йдуть слова автора, так, пряма мова закінчилася, і слова автора записуємо з маленької літери і ставимо крапочку. Четверте речення. А другого дня бачить король Данило золотий напис на стіні, тобто це слова автора. Вони закінчилися, ми ставимо двокрапочку, відкриваємо лапки, бо далі йде напис. Це, звичайно, ті слова, які написав майстер на стіні. Хліб, тире, бо це є болото, кома, перед А, а всьому голова, тире, срібло і злото. Напис закінчився, ми закриваємо лапки і крапка після лапок. Ну і звернули увагу, да, що четверте речення буде складне. Так, п'яте речення. Зіскакує з коня, біжить до каси, однорідні члени речення. Да? Зіскакує, біжить, відмикає. Так, ось у нас одне складне просте речення закінчилося. А на купі золота лише кістяк з майстра. Кістяк на купі золота. Так, ось у нас буде присудок. Тобто у нас дві граматичні основи. Перше речення, зверніть увагу, просте, воно буде ускладнене однорідними присудками. Друге просте приєднане сполучником А.
Кістяк на купі. Так, далі. А на стіні ще й в нас третє речення є. Золотом написано. Так, дивіться, ось у нас присудок, третя граматична основа. Тобто в нас просте речення, оце складне, точніше, речення, складається аж з трьох простих речень. Ні, з чотирьох, бо четверте в нас це пряма мова. Ось тут вона починається, ми ставимо двокрапку, відкрили лапки, срібло, злото то болото, а хліб – цар. Закриваємо лапки, ставимо крапку. До речі, зверніть увагу, що в легенді хліб – цар уже в останній, як то кажуть, в останньому рядочку ми пишемо з великої літери. А чому? Поміркуйте, можливо, ви здогадалися, чому майстер написав своє останнє речення, як то кажуть, свій останній напис, виділивши з великої літери слово хліб і слово цар. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви поставили розділові знаки в ось такому складному реченні, да ще й реченні з прямою мовою. Якщо ви все розставили правильно, значить ви пройшли, як то кажуть, перевірку на розуміння складного речення і пунктуації в складному реченні і в реченні з прямою мовою. Отож, працюємо далі. А далі нам залишилося ще раз прослухати поданий текст і слухайте уважно, діліть його на частини і складайте план. Тож, я вам пропоную знову уважно е, зосередитися, слухати і все уявляти. Отож, хліб і золото. Коли ще в Галичі жив король Данило, він мав такого майстра, що робив йому гроші. Той майстер у золоті купався, але волі не мав. Король Данило сам відкривав ту касу, де працював той майстер, замикав його і випускав власноручно, коли треба було майстрові кудись вийти. Він лише один знав про все багатство короля, той майстер. І так розжився за панів, що не розумів, як то голодним бути. Та й одного разу каже королеві: «Золото цар». А Данило поправляє його: «Ні, чоловіче, хліб усьому голова». «Ні, золото і срібло», доводить майстер. Так вони сперечалися, що король обернувся та й пішов геть з майстерні. А другого дня бачить король Данило золотий напис на стіні: «Хліб – болото, а всьому голова – срібло і злото». Данило нічого не сказав. Але другого дня зранку привів майстра, замкнув його. А тут вістові прилітають, ворог іде.
Данило зібрав дружину, вирушають у похід. Поїхав, а про майстра забув, що замкнений. А король видав такий наказ, що ніхто не сміє до каси підходити, інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повернувся додому. Чекає від майстра золотаря дарунка за перемогу. А того немає. І тут згадав. Зіскакує з коня, біжить до каси, відмикає, а на купі золота лише кістяк з майстра, а на стіні золотом написано «Срібло злото то болото, а хліб цар». Отак життя навчило. Ну що, як вдалося вам скласти план? Ну, ось вам пропоную орієнтовний план. Це в разі, можливо, якщо вам не вдалося, чи, можливо, погано чути текст і так далі. Отож, ось такий орієнтовний план, ви можете використати його, а можете використати свій власний, який ви склали. Отож, можете записати цей план собі у зошити, а можете його просто прочитати, щось можете використати за таким планом. Тобто ми план склали для того, щоб вам легше було за планом послідовно, логічно переказувати письмово текст. До речі, чи знаєте ви, що Данило Галицький – одна із найвидатніших постатей в історії української держави? Так, так, це реальний історичний персонаж. Князь Галичини і Волині, а також король Русі, він увіковічнив своє ім'я як мудрий правитель і талановитий полководець. Князь Данило – син візантійської принцеси і могутнього князя Романа Великого. Про нього в історії України ще дуже багато темних плям, адже Росія зробила все, щоб викреслити з нашого життя відомості про цю видатну історичну постать. Якщо вам цікаво дізнатися, які ж таємниці ховаються за постаттю Данила Галицького і чого так не любила його Росія, то ви можете подивитися невеличке відео, скориставшися ку ар-кодом. Отож, ми повинні знати своє українське, пізнавайте свою історію. А на сьогодні все. Сподіваюся, що на уроці вам було цікаво. І пропоную вам здобути вихідний квиток. Допишіть подані речення, оцінивши свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і використайте, і виконайте це завдання. Тож, вихідний квиток здобуто, ваше домашнє завдання – написати докладний переказ тексту «Хліб і золото», вживаючи складні речення та речення з прямою мовою. Не забувайте про абзаци, адже вони мають значення, і мова має значення. Все має значення. Любіть і вивчайте українську мову. Пишіть охайно, користуйтеся чернеткою. Я бажаю вам успіху, бережіть себе. До побачення, до зустрічі на наступному уроці.